Друзі, вітаю! Я в YouTube зараз заходжу по-новому, будемо так казати. У мене є Instagram, TikTok, Facebook, Telegram. В Instagram велика у мене аудиторія, в TikTok велика аудиторія. От тепер переходимо і в YouTube. В YouTube ми зараз будемо починати новий шлях. Я є ріелтором, агентом з нерухомості в місті Вінниця. Я є тіктокером, будемо так казати, в якійсь мірі. Будемо заливати сюди плотно всі свої ролики, відеоогляди нерухомості в місті Вінниці по приватному сектору, по квартирах, по всій нерухомості, якою ми займаємось в місті Вінниця. Ми будемо все заливати туди.
Ні, о, огляди новин.
Я таролог. Також хочу вас запитати, що ви би хотіли більше бачити в оглядах. Я маю на увазі, який тип нерухомості. Чи приватний сектор, чи елітна нерухомість, чи квартири. І зможете зразу задавати запитання по е, купівлі-продажу, які є питання по оподаткуванню. От ці всі питання ми можемо з вами проговорювати. Я буду вам відверто, правдиво розказувати, як проходить у нас це все в місті Вінниця. Нехай я буду першим ріелтором, агентом з нерухомості, який буде вести чесну співпрацю з покупцями, з продавцями, з людьми. Тому що в нас співпраця сам перед з людьми. А далі в нас іде вже питання про гроші, про комісію. Я ріелтор не про гроші, я ріелтор про результат. Друзі, добрий день! Знімаємо повний огляд будинку на Вінницьких хуторах. Це буде велике об'ємне відео, тому що сам і будинок, і об'єкт, і земельна ділянка великої площі. У нас земельна ділянка чотирнадцять соток, будинок сто дев'яносто три квадрати, не враховуючи тераси, не враховуючи балконів. Будинок має чотири спальні і велику кухню-вітальню. Гараж і три санвузла. Ми знаходимося позаду будинку, у нас чотирнадцять соток земельна ділянка, у нас газон під поливом, у нас є декоративний город, у нас все так до пуття все зроблено, я вам скажу. Хочу проговорити, що у нас є декоративні дерева, у нас є плодові дерева. Ну, це, будемо так казати, садок великий позаду будинку. Також у нас ще є отака гойдалка дитяча, вона забетонована. Оце все, в принципі, залишається в будинку. Також біля основи будинку у нас є гостьовий будинок, можна так сказати, літня кухня. Тут у нас є і вихід на е, мангальну зону. От бачите, така стільниця буде в тому плані, що це більше як літня кухня. Покажу, якщо детальний огляд вже, показуємо вам всередині. Це більше таке, знаєте, як господарське на сьогодні приміщення. Далі ви можете його використовувати як літню кухню. Також комунікації сюди також всі підведені. Я маю на увазі водичка. Тому хто шукає, ну, немалу ділянку, не п'ять-сім соток, знаєте, як стандартно зараз будують, а чотирнадцять соток, отут це саме ваш варіант будинку. Далі ми йдемо, показуємо вхідну групу і в'їзну групу до нашої ділянки і до будинку. Це в нас в'їзна вхідна частина до нашої ділянки, до нашого будинку. Це все на автоматиці. Гараж у нас на автоматиці. Це у нас вхідна група до будинку. Зверніть увагу, що з двох кімнат на цю сторону також є вихід на балкон З іншого боку також є вихід на балкон, також з двох кімнат. Ходімо всередину будинку на детальніший огляд. Зайшовши в будинок, ми одразу направо можемо попасти в гараж. Є вихід з самого будинку в гараж. Гараж, ну самі бачите, з опаленням, все до пуття так теж зроблено. І є зразу котельня. В котельні в нас, на секундочку, є газове опалення, твердопаливний котел, поставлений також. І є ще електроопалення і окремо бойлер. Підсумуємо, у нас три види опалення в будинку. Ви точно будете енергонезалежні. Далі заходимо в самий будинок. При вході в будиночок до нас є зразу санвузол. У нас є душова кабіна, у нас є окремо, ну, це перший санвузол, у нас їх в будинку аж три. Далі перейдемо в саму кухню. Кухня. Кухню потрібно вже ставити самим. Самі розумієте, будинок, ну, люди в процесі ремонту вирішили продати будинок, відповідно, продаємо отак, як є. У нас окремо є з будинку вхід до кладовочки. Є кладовка з кухні, це дуже зручно, як на мене, бо вона це потрібна річ. З кухні у нас є вихід на літню терасу, отак покажу вам її. І є також з кімнати вихід на літню терасу. Ми зараз вам його детальніше покажемо. Я можу зайти. Це в нас вітальня, тому що кухня з лівої сторони, це в нас сама зона вітальні. Ходімо далі. Далі перейдемо, у нас є така як гостьова кімната. Також, ну, зверніть увагу, тут тільки стіни під покраску або під шпалери. В принципі, вони зараз тут вже є покрашені. Це в нас гостьова кімната. Ходімо далі. Далі у нас вихід на другий поверх. І тут, бачите, така є ніша, де можна скласти, там є тренажерка, можна скласти багато чого, то щоб, щоб вам тут не заважало. Це у нас вихід на другий поверх. Другий поверх. Другий поверх — це тут родзинка. Другий поверх. Другий поверх — це родзинка цього будинку, тому що є з багатьох кімнат вихід на балкон. У нас дуже гарно видно з другого поверху нашу ділянку і гарний краєвид. Тут доволі тихе, спокійне місце розташування будинку. Зразу ми переходимо з балкону в мастер-спальню батьківську. Це основна спальня будинку. У нас окремо розділена зона спальні. Є, бачите, така ніша під робочу обстановочку. І є окремо гардеробна в кімнаті, мастер-спальня. І окремо також зроблена своя ванна кімната. Тепла підлога тут також вже зроблена. Далі у нас іде основна ванна кімната на другому поверсі. Також тепла підлога вже постелена. Далі тільки треба доробити деякі моменти. Перейдемо далі в пральню кімнату. У нас окремо є така як пральня з виходом на балкон.
Також у нас є дві дитячих кімнати, дві спальні. Одна з них, ходімо зараз зайдемо, вони дзеркальні, вони обидві з балконами. Зверніть увагу, є вихід на балкон з цього боку, на фасад нашого будинку. Це у нас вихід із спальні кімнати дитячої, і з пральної кімнати також є вихід на балкон. В дитячих кімнатах вже по-, вже поклеєні шпалери, тут все зроблено вже до кінця. Єдине, що потрібно, ж тільки поставити міжкімнатні двері. Ходімо ще одну дзеркальну кімнату, також треба поставити тільки двері. У нас також вже поклеєні шпалери, все зроблено і є вихід також на балкон. По другому поверсі в житлових кімнатах постелений ламінат. По будинку у нас сороковка газоблок, у нас всі перестінки в самому будинку цегляні. Єдине, що залишається робити, це сам фасад, як на мене, бо тому що ці всі роботи пороблені, от мостки пролиті. Ну, реально, це все вже зроблено. Так як ми раніше проговорювали, у нас є вихід з самої вітальні, бачите, є з вікна вихід, ну, з дверей, нам так казати, вихід на терасу. Тераса під накриттям, ну, доволі зручно. Дуже великим бонусом є те, що люди готові, е, обміняти, наприклад, будинок з доплатою на квартиру. Вартість будинку складає, ви здивуєтесь, сто дев'ятнадцять тисяч доларів без комісії для вас. Це чотирнадцять соток земельна ділянка, це сто дев'яносто три квадрати будинок, плюс гараж. У нас є два балкона і у нас є літня тераса, яка не входить в площу, і є гостьовий або літній будиночок. Будинок вартий вашої уваги. Е, що ви можете сказати про цей будинок? Напишіть, будь ласка, чи ви хотіли би такі собі придбати, чи ви розглядали би такий варіант. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал.